Мати і четверо її малюків став сумосник сісти
Чернівчанка Валерія Ясницька займається сином Володимиром. У неї є ще двоє усиновлених дітей з Херсонщини, яких вона виховує майже рік.
Так як нам вже не по двадцять, <laughs> от, і якби, малих дітей ми вже не дуже і хотіли, ми вирішили всиновити когось одного постарше дівчинку. Але виявилося, що одного нема, ну, тому що, як правило, в інтернатні заклади попадають великі родини. І ми взяли двох. Ми взяли дівчинку і хлопчика. На той момент їм було тринадцять-одинадцять років. І моєму синові було дванадцять, це вони такі от всі майже ровесники.
За словами Валерії, за рік діти дуже змінилися, тому, мавши такий позитивний досвід, вона з чоловіком вирішила усиновити ще дітей та створити будинок сімейного типу у Чернівцях.
Але тут виникає основна проблема. Це проблема житла, тому що оці всі розвішені постери про подаруй дитині сім'ю, це все прекрасно, але ну, на одному доброму серці, на ентузіазмі це не будується.
Щоб усиновити ще дітей, треба мати більшу площу житла. Валерія каже, що самостійно купити чи орендувати великий будинок не може. У будинку сімейного типу має проживати від п'яти до десяти дітей.
Я поцікавилася, звичайно, скільки це може обійтися. Ну і е, щось таке плюс-мінус кімнат п'ять-шість, да, от, і щоб було хоча б два туалета, це коштує від ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Наразі у Чернівцях створені чотири дитячі будинки сімейного типу. Три родини проживають у будинках, наданих релігійною громадою, а ще одна у комунальному будинку, який надало місто. За словами начальниці служби у справах дітей Чернівецької міськради Галини Кондрат, наразі місто не має вільного комунального житла з великою площею. Проте для сім'ї Ясницьких можна отримати гроші із субвенції на його придбання.
Колись в законодавстві було передбачено, що орган опіки і піклування, а це є виконавчий комітет певної міської ради, має забезпечити житлом людей, які бажають створити дитячий будинок сімейного типу. Але на сьогодні цю норму закону викреслили, і на сьогодні дитячий будинок сімейного типу може створюватися на власній житловій площі батьків-вихователів або на орендованій житловій площі батьків-вихователів за умови, що договір оренди буде нотаріально засвідчений і укладений не менше як на п'ять років.
Чернівецька область отримала понад сімдесят мільйонів гривень субвенції, яку можна використати для придбання будинків сім'ям, що готові виховувати дітей з інтернатів. Громада має співфінансувати таку купівлю, покривши десять відсотків вартості житла. Максимальна вартість будинку в обласному центрі – вісім з половиною мільйона гривень, у сільських громадах та невеликих містах – п'ять з половиною мільйона. Якщо до кінця року сім'я Ясницьких отримає висновок про можливість стати вихователями дитячого будинку сімейного типу, то тимчасове житло зможуть купити і для них.
Фактично закупляються будинки територіальною громадою Вони залишаються власністю територіальної громади, і територіальна громада їх є балансоутримувачем таких будинків. Наразі ми можемо говорити про те, що дві територіальні громади, такі як Недобоївська і такі як Волоцька територіальна громада, плюс Чернівецька територіальна громада, вже попередньо опрацювали свої потреби і фактично вони готові знову ж таки до закупки таких будинків.
Наразі в області проживає сорок дітей, які виховуються в інтернатах та можуть бути усиновленими. Марія Мороз, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.